Я хочу взяти в тебе фідбек про роботу з нашим видавництвом. Що тобі сподобалося, що не сподобалося, чи було тобі комфортно з нами працювати?
Я думаю, що цієї книжки не було би, якщо б ми не взаємодіяли, тому дуже дякую тобі. Я думаю, що багато українців можуть прочитати цю книгу завдяки твоєму видавництву також. Я дуже задоволена комунікацією, як в нас велася робота. Я дуже задоволена тим, що ця книжка вийшла взагалі в світ. Це моя перша книжка. Сподіваюсь, не остання. Я думаю, якщо буде ще одна книжка в Україні, точно ми будемо працювати з тобою. Для мене перший досвід був дуже комфортним, дуже приємним. Він був дуже ефективним. Да? Книжка вийшла в світ. Книжка зараз розповсюджується по різних видавництвах, тому дякую тобі дуже. Я дуже задоволена.
Да, будь ласка, і тобі за довіру.
Дякую.
Книгу Уміди Самоєнка «Маленькі кроки, великі гроші» ви можете придбати у всіх книгарнях України, в онлайн-магазинах і також в офлайн. Тож, придбайте.
Да. <laughs> Дякую. У-ху!
Все, дякую.
<laughs> Да.
Все.